Декоративні культури чутливі до ураження хворобами. Оскільки вони ростуть на одному й тому самому місці, то збудники хвороб та шкідників зимують поруч і, відповідно, за сприятливих умов завдають шкоди зеленим насадженням. До того ж, рослини не встигають адаптуватися до мінливих кліматичних умов. Через стрес поступово слабшають і в результаті стають ласим шматочком для хвороботворних організмів.
Для захисту декоративних рослин компанія «Укравіт» пропонує новий системний фунгіцид захисної та лікувальної дії під назвою «Сільвер», який випускається під торгівельною маркою «Аптека садівника».
Сільвер – один з небагатьох фунгіцидів, що ефективно бореться зі сніговим та звичайним шютте на хвойних. Окрім цього, препарат контролює фузаріоз, має світовий досвід застосування для захисту троянд і цибулинних квітів від борошнистої роси, чорної плямистості й сірої гнилі. Обробка газону сільвером усунеть проблему розповсюдження прикореневих гнилей та борошнистої роси.
Те, що я помітила, препарат «Сільвер» має декілька переваг. Завдяки тому, що цей системний фунгіцид швидко поглинається рослинами, розповсюджується всередині рослин, він захищає не лише оброблені частини, а й нові прирости. Препарат «Сільвер» можна використовувати при низьких температурах. Він починає діяти вже від плюс 5 градусів.
Якщо ви побачили, що глиця на хвойних утратила колір, побуріла і почала опадати, швидше за все на ваших ялівцях туї чи сосні оселився збудник грибкового захворювання шютте. Він поширюється дуже агресивно, тож за найменшої підозри поспішіть обробити уражену культуру.
Для обробки хвойних та декоративних рослин ми використовуємо 30 мл препарату і розводимо в 10 літрах води.
Спочатку готуємо робочий розчин, розчинивши фунгіцид у літрі води. Оприскувач заливаємо відповідно 9 літрів, додаємо розведений препарат і ретельно все перемішуємо. Зазвичай за сезон проводять 3 обробки з інтервалом в 10-14 днів, залежно від погодних умов та ступеню грибкового ураження. Оригінальний продукт компанії «Укравіт» можна придбати під торгівельною маркою «Аптека садівника» у спеціалізованих садових магазинах або на сайті apteka-sadivnyka.ua.